Добрий день, Чернігів. Сьогодні на огляді Audi A чотири в кузові B вісім, два літри дизель, з заявленим пробігом триста п'ятдесят тисяч кілометрів. сто п'ятдесят дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят, дев'яносто шість, двісті дев'яносто два, двісті сімдесят, двісті три, двісті три, двісті чотири, двісті двадцять чотири, чорний метал, капот чорний метал, сто шістдесят сім, сто сорок п'ять, двісті вісім, сто дев'ять, сто дев'яносто, сто п'ятдесят сім, дев'яносто два, сто шістдесят, сто вісімдесят, сто п'ятдесят дев'ять, сто сорок сім, сто двадцять три, дев'яносто вісім, сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять, дзеркало ціле, дзеркальний елемент ціленький. Огляд салону даного автомобіля. Карта в чудовому стані, без подряпин. Тут є подряпини в декоративному елементі, сліди експлуатації, кнопочки не затерті, низ дверей ось в такому стані, вже полізла ржа. Боковина тут в такому от жахливому стані, вже протерта до дірок. Боковина спинки також затерта дуже сильно. Кермо у нас перешите. Огляд підкапотного простору даного автомобіля. Фара тут у нас оригінальна, кріплення ціле, крило тут ось крутилось, капот також крутився, на стакані присутня іржа, лонжерон, стик крила і лонжерона ось в такому жахливому стані. Тест-драйв даного автомобіля. Коробка перемикає плавно, без затримок, ривків, сторонніх шумів. Рух автомобіля прямолінійний.
При натисканні на педаль гальма присутня невелика вібрація.